Маємо кілька зауважень в коментарях на рахунок відсутності кнопки E S P в деяких моделях Renault. Це відключення системи стабілізації. В новому Renault Duster вона реалізована в кожній версії. Це в нас для прикладу повноприводний гібридний Duster, тут це просто ось така кнопка є. В інших версіях зараз вам покажу. Це у нас середня комплектація Evolution. Це передній привід. Тут, як ми бачимо, кнопки немає. Але все налаштовується на мультимедійці. Заходимо в налаштування автомобіля, допомога при водінні. І кнопка ось тут. Або вмикаємо, або вимикаємо. Ну і на кінець ваша улюблена версія Authentic, без мультимедійки, без цієї кнопки, але насправді все дуже просто. Маємо управління з керма, натискаємо цю клавішу. У нас виходить таке меню, спускаємося до налаштувань, налаштування автомобіля, автомобіль. І ось ця кнопка у нас тут ховається. Ставимо галочку або знімаємо. Отже, новий Duster можна купувати в будь-якій версії, навіть з переднім приводом, і не боятися грязюки і слизької дороги. Пишіть в коменти, хто забув купити.